Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Перенесли ми фільтр в окрему кімнату. Залишилось побудувати ще одну стінку, відокремити від цеху трохи. Ось там знаходиться цех. Ось тут буде стояти ще стіна, щоб потім можна було обігрівати вікно. Там поставимо за вікном плити, викладемо, поставимо ємність для скачування. Ось сюди буде закачуватись нефільтрована олійка, після чого вона буде поступати на фільтр. Фільтр дуже простий, рамка, стоїть він десяток рамок, тканина, яку треба змінювати, замовив вже іншу тканину. Тобто через неї подається, через оцей отвір під тиском оцей насос подає відповідно масло. Воно подається, регулюємо тиск від півтора, від нуль цілих п'яти десятих до однієї атмосфери. І через ці трубочки фільтрується цю ванну масло, яке потім через цей же ж фільтр, через крани буде викачуватися або в ємність, або в каністри до подальшої продажі. Ось так. Туди буде, туди олійка скапує, яка потім ще раз перефільтровується. Поддон. Ось такий звичайний фільтр. Дві рамки, бачите, тканина. Ось тканина. Ну і все. Рамки чистяться. Після дня роботи рамка очищається, скидається фуза, яка пускається знову на переробку. От, підписуємося на канал, ставимо лайки. Дякую, дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.